Угорське товариство мистецтва та культури Карпатського регіону вже вдруге організувало у селі Пийтерфолво творчий табір для закарпатських митців. Головною метою спільноти, яка діє вже шістнадцять років, є зміцнення співробітництва митців угорсько-українського прикордонного регіону. Учасники пленеру намагалися звернути увагу на тему війни та важливість миру.
Tavaly volt az Egyesület tizenöt éves, és amikor azt terveztük a tagokkal, hogy jubileumi alkotótábort fogunk csinálni Kárpátalján, akkor február huszonnegyedikén februárban kitört a háború.
Минулого року наше товариство відзначало п'ятнадцять років з дня його заснування. Ми вирішили організувати ювілейний творчий табір із закарпатськими художниками у лютому дві тисячі двадцять другого року, але якраз тоді почалася війна.
Úgyhogy én azt gondolom, hogy erre a reflektációra ez természetes volt, hogy kitaláltuk Attila barátomnak, Kopriva Attilával, aki az Egyesületünknek egyébként az Egyesület elnökségi tagja, hogy ecsettel a békért reflektáljunk a háborúra.
Тому за Аттілою Коприва, який є членом правління нашого об'єднання, запланували табір під назвою «Пензлем за мир». Це відбулося минулого року, коли учасників було чотирнадцять. Оскільки війна триває, цього року за підтримки Угорщини Національного культурного фонду ми започаткували творчий табір для молодих талантів, також під назвою «Пензлем за мир», як у парку Чарда села Пийтерфолво.
Ugye ez tavaly megvolt ez a tábor, tizennégyen voltak itt, sajnos most kevesebben voltak, de úgy gondoltuk, hogy hát miután a háború sajnos nem fejeződött be, de, de én azt gondolom, hogy azok a művészeti benyomások, azok a vászonra került alkotások, azok továbbra is erre reflektálnak, és szerintem a legfontosabb a béke iránti vágy és a békés együttélésnek a kifejezése továbbra is.
А тепер за підтримки Національної академії мистецтв Угорщини нам вдалося організувати другий творчий табір. Цього разу зібралося трохи менше митців, але я бачу, що ті мистецькі враження, ті картини так само виконувалися на тему війни. На мою думку, найважливішим є вираження прагнення миру і співіснування.
Fiataloknak az alkotásai itt vannak még, amiket hagytak a táborba.
Після табору роботи молодих художників ще залишилися тут.
Most a itteni művészek szintén itt fogják hagyni az alkotásaikat.
Митці, які прийшли цього разу, також залишать тут свої твори.
Karácsony táján Németországba megint el tudnám vinni, úgyis az előző táborét azt el tudtam vinni Németországba, és hát hál' Istennek, hogy karácsonykor az emberek szívügyéknek tekintik ezt a dolgot, ami most itt Ukrajnában sajnos nagyon tragikus módon zajlik, és vettek is alkotásokat, amiből csináltunk egyébként utána a Nyíregyházi, a Mária Alkotóházban egy nemzetközi konferenciát, ahol hasonlóan ott volt a Csebiki Nóri, Boris Kuzma, Kopriva Attila és több művész.
Можливо, у листопаді в Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород ми зможемо відкрити виставку. Отже, спочатку покажемо твори молоді та художників в Ужгороді, а потім, якщо вдасться, то на Різдво проведемо виставку в Угорщині та Німеччині, як і минулого року. На щастя, там на Різдво люди охоче купують такі речі, бо вони дуже переживають за українців. Ми організували також міжнародну конференцію у Ніредьгазі, де були присутні Борис Кузьма, Аттіла Коприва та багато інших митців. До пленеру, який тривав протягом одного тижня, долучилося вісім митців. Цього року куратором табору був Аттіла Коприва, художник та голова відділу образотворчого мистецтва Закарпатської академії мистецтв. Він наголосив, що митці у таборі зобразили свої прагнення миру. Дуже важливо це натхнення представити іншим.
Próbáltunk tényleg kifesteni magunkból azt a békés dolgokat, amiről, amire vágy az ember most, mert ugye a békéről van szó, és tényleg a művészetben, a kultúrában ezt a békét kéne keresnünk, mert ugye ezért harcolnak most Ukrajnában, ugye, és ezekről mindig szó van.
Ми намагалися звернути увагу на мирні думки, на те, про що ми мріємо в цей час. Ми повинні і в мистецтві, і в культурі шукати мир. Цього намагаються досягти в Україні. Ми і надалі будуємо наш мистецький і культурний міст. Ласло, мій друг з Угорщини, здобув для нашого табору фінансову підтримку. Ми цьому дуже раді. Протягом останніх років він започаткував багато таких проєктів, які представляють твори закарпатських митців у Європі.
Most én, én, én úgy gondolom, hogy ez inkább egy olyan plener, ahol sokat beszéltünk a művészek közelebbi, megint csak közelebb legyenek a művészethez, mert látjuk, hogy a rohanó világban minél tovább, annál nehezebb az embereknek azt reflektálni, hogy a művészet, ez egyfajta mentség minden nehéz, nehéz szituációban.
Мова йде не тільки про пленери, а й про виставки і різні конференції. Під час цього нашого пленеру ми багато говорили про майбутнє мистецтва, як можна наблизити людей до мистецтва. Бо у світі, де всі поспішають, дуже важко знайти час для творчості. Ми малювали здебільшого у Пийтерфолво, але також побували у Боржаві.
Főleg itt Péterfalván alkottunk, de volt egy ilyen kiruccanásunk Borzsovára, és ugye az egyik kollégánk, hát az Egyesületnek a tagja, Igor Lucenko, Őt díjaztak Cultura Carpatica díjjal, Corona Carpatica díjjal, elnézést.
Один з наших колег, член товариства Ігор Луценко, став лауреатом премії «Карпатська корона». Ми були з ним, підтримали і привітали його.
Úgyhogy mi ott voltunk és támogattunk őt és gratuláltunk.
Мета кожного мистецького табору – дати заряд митцям, завдяки якому вони можуть розвиватися. Значення цього підкреслив Андрій Чебикін, який представляв Національну академію мистецтв України.
Я радий тут зустрітись з українськими академіками Угорської академії. Я представляю нашу академію мистецтв і навчальну, і наукову академію мистецтв України. Передаю вітання всім учасникам. А тут завжди є отей теплий такий, як кажуть художники, колорит. Не тільки в мистецтві, але й в спілкуванні з друзями. І найголовніше, що навіть не те, що ти тут зробив. Ми, як, як правило, привозимо твори, передаємо їх в колекцію, а тут набираємося вражень, їх дуже багато. А потім цілий рік працюємо і створюємо нові твори, але під враженням цього прекрасного краю. Ми були на природі, були у друзів, були, були, їздили в центр Європи, вручали премію нашому другу колегу Ігорю. От, тобто тут це центр Європи, і дуже важливо, що там були представники інших країн, інших, інших регіонів. І ми говорили і про пленер, ми просто збагатилися і мистецьки, і враженнями, і емоційно. Да.
З робіт, створених під час пленеру, незабаром організують аукціон та виставку. Кошти, які надійдуть з продажу картин, будуть використані для підтримки вимушено переміщених осіб та нужденних на Закарпатті.